Хочеш навчитися віджиматися на брусах? Тоді зберігай інструкцію. Спочатку спробуй просто триматися на брусах 5 разів по 10 секунд. Тренуй свою витривалість. Тренуй свої грудні м'язи і тріцепс переважно жимовими вправами, наприклад, жим штанги та розгинання або іншими, які ти підбереш. Наступним кроком пробуй пробувати згинати лікоть по 10 разів, теж 5 підходів. Коли ти навчився виконувати попередні кроки, спробуй негативні опускання. Тобто вистрибуєш на бруси, негативно опускаєшся, наскільки можеш, наскільки себе тримаєш. Далі встаєш і знову починаєш спочатку. Так само виконуєш по 8-10 разів, там, 5 підходів, поки не навчишся повністю опускатися. Пробуй себе хоча б з половини амплітуди, собі встати зручно, з половини амплітуди витискати вверх. Встав, знову опустив себе і тоді витискаєш. Так пробуєш, поки не зможеш зробити повної амплітуди витискання. Тепер ти готовий до свого першого віджимання на брусах, тобто повною амплітудою, плавне опускання і витискання. Ще одна класна фішка: якщо в тебе в залі є тренажер, який імітує віджимання на брусах, тоді це ще тобі теж допоможе. Можна широкий хват взяти, це може бути тренажер як на блоки, так і на бліни. Чудовим помічником у відтисканні на брусах буде наявність гравітрону в залі, де сам тренажер буде компенсувати твою вагу. Тут можна як і плавно опускатись максимально глибоко, так і якісно витиснутись. Використовуй ці фішки для свого першого віджимання на брусах та відзначай мене у сторіс.